Карабас-Барабас покинув своїх ляльок і пішов захищати вітчизну. Вже півроку засновник Донецького лялькового театру воює в батальйоні «Донбас». Позивного довго не вигадував, для побратимів він артист. Ледь не загинув в Іловайську і зовсім нещодавно вирвався з полону. Його син понівечений ДНРівцями, досі лікується, а родина змушена була втекти з Донецька. Історія артиста в сюжеті Ольги Веленської.
Как зовут? Вадим? Клевое имя.
Незнайомі дітлахи на вулиці до нього як бджоли на мед злітаються, бо, як жартує сам лялькар, від нього за милю дух дитячих казок.
С 7 класса я был старостой драмкружка в школе. <clears throat> Вот, и с тех пор играл.
Здравствуйте, ребята! Как у вас дела?
Скучаю, наверное. Ты кто такой, пернатый? Видите, это же я. Это ж приятно, когда дети смеются, когда они приходят к тебе, когда они говорят спасибо.
У Донецьку в нього був власний ляльковий театр. Він не лише керував, а й сам писав сценарії та грав у виставах.
То есть рисовано вот это.
Та півроку тому чарівний світ розсипався. Його 22-річного сина, теж актора театру, ледь не закатували до смерті ополченці. Лише за те, що юнак наважився на вулиці Донецька заспівати гімн України.
Над сыном очень сильно издевались. Там стоял вопрос о том, чтобы его, в общем-то, расстрелять, убить.
На той час актор уже був добровольцем батальйону «Донбас». Оселю у Донецьку довелося лишити, театр закрити, а родину вивезти у безпечне місце.
И свято верил в то, что моя страна Германию не съездит. Ну как иначе? На сегодняшний день люди обмануты там. Я никогда не думал, что через 20 лет после того, как я уволился из армии, мне придется брать в руки оружие.
Далі були 69 днів у зоні АТО, більше ніж тиждень в Іловайському казані та 8 днів полону.
Нет, я думаю, что мы не оставим это. Если договоренности...
Та найстрашніше, каже актор, було бачити, як десятками гинули побратими.
Моего командира роты напополам расчленило. По нам стреляли, я говорю, как в тире, из тяжелого оружия российская армия.
Трагедію в Іловайську артист називає зрадою і разом з іншими бійцями вимагає покарати винних. У полоні лишаються десятки його товаришів, і він зізнається, серцем досі з ними.
Надо... Вы знаете, я там. Часть меня там. Я еще не весь здесь, не собрался. Вот когда мои товарищи из плена выйдут, все уже, все когда выйдут, знаете, я тогда побреюсь, и я уже буду целостным.
Зараз артист у лікарні Мечникова лікує хворе серце. Поряд дружина Наталя. Тут адміністратор лялькового театру, волонтерка.
Мы потеряли все, мы сейчас ни с чем. И не, ну, то есть я живу одним днем. Я даже, ну, меня спрашивают, а как будет завтра? Я не знаю, как будет завтра.
У меня есть сегодня.
Четверо менших дітей подружжя зараз мешкають з бабусею. Після звільнення з полону чоловік їх ще не бачив.
Ой, вы мои хорошие, я соскучился уже за вами. Сынок, как учится там? Ой, Дашунька, такие мы, вай! Я постараюсь приехать на выходные.
Що діти в безпеці, подружжя радіє найбільше. Відпустили терористи і старшого сина Артема. Понівеченого та ледь живого його взялися ставити на ноги латвійські лікарі. Вже місяць, як він у ризькому шпиталі, потроху одужує.
Что там? Как ты себя чувствуешь? Глядя на тебя, я скажу, что ты кабан еще тот.
Видите, уже сижу, уже гулять хожу, уже на ногах.
Сьогодні у актора особливий день. Провідати свого Карабаса-Барабаса приїхали актори його театру.
Это вот Саша моя.
Здрасте.
Привет.
Для театра он значит все. Его любят и дети, и взрослые.
У Дніпропетровську шестеро акторів вирішили почати життя з чистого аркушу. Мешкати поки ніде, але актори не засмучуються. Сьогодні їм дозволили ночувати ось в цій їдальні. Тут таки вперше за півроку вони дістали притрушені пилом ляльки і знову перевтілилися у казкових персонажів. Вже за кілька день планують дати першу виставу для дніпропетровських дітлахів. Не лякають труднощі і головного Карабаса-Барабаса театру. Каже, і далі служитиме в батальйоні «Донбас», а на дозвіллі даруватиме дітям сміх.
Что я буду тебе говорить? Хе-хе-хе-хе. Привет, детвора! Запомните, все будет хорошо! Ха-ха.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.